<laughs> Виглядає чудово та футуристично, так? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Геральт з Рівії на B Z сімдесят п'ять, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас важкий китайський танк, чудо китайського танкобудування е, з так званими реактивними прискорювачами. Ну, бачимо, витрачає їх, витрачає їх для чого? Щоб швиденько проїхати на позішн. Ну, чудово, в принципі, чудово, правда? Ще де виручає, ну тут у нас немає, бачимо, я здивований артилерії, але виручає дуже, коли граєш, ну, артилерія є в грі, і коли тебе хоче вона законтрила, хоче нахлопушити, можна зразу собі прискорення увімкнути і вже не влучить. Чумадан не влетить, так скажемо, так? Ну і Геральт з Рівії, до речі. Я пам'ятаю, колись дуже-дуже давно він надсилав Replays, не пам'ятаю, правда, на якому танку, так? Отже, вітаю вас на, знову на YouTube-каналі Граве... чудовому та цікавому Гравець U A. І я тоді пам'ятаю ще, а я багато чого пам'ятаю, до речі. Е, тож, я з вами спілкуюся, ви знаєте, я не веду стріми, я спілкуюся у відео. Отже, не пропускайте ні одне відео, я десь ваш коментар можу, на ваш коментар можу відповідати саме в якомусь відео. Тож я пам'ятаю, в тому бою я е, е, прочитав нік Джеральд з Рівії, і мені сказали невірно, тому що вірно, ну якщо я не помиляюсь, тому що вірно, ну один з підписників так мені написав, вірно, це Геральт з Рівії із е, фільму «Відьмак», із серіалу «Відьмак», так? <laughs> До речі, дивився, давно я його дивився, ну ще той перший серіал. Там, по-моєму, ще інші є якісь, ну, багато інших серіалів, є мультфільми, до речі. Але, ну, щоб я сказав, що я дуже, ну так, скажімо, я знаю, багато є фанатів такого серіалу. Ну, це вже ці чудові та цікаві історії, так, я розповідаю. Багато фанатів. Але я фанат інші, інших серіалів. Можливо, десь я вже і перемикнуся, коли вже передивлюсь свої серіали. А я, до речі, фанат серіалу «Гра престолів», я його вже передивився три рази. Повністю всі сезони. <laughs> Подивився я новий серіал «Дім драконів», чекаю продовження. Я не знаю, може хтось теж є з фанатів, то може хто знає, коли буде продовження е, «Дім драконів». Ну і такий останній, який я серіал подивився, що мені сподобався, «Пінгвін». Так? Тож, рекомен... Це такі мої рекомендації, а ви свої рекомендації і свої вподобання пишіть в коментарях. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, я хотів розповісти, що це у нас Браніщенська башта, що це у нас Браніще, в принципі... Тут, по-моєму, в башті, наскільки я пам'ятаю, не помиляюся, е, триста тридцять, по-моєму, бронювання. Отже, башту не пробити. І командирських башенок майже немає. І наскільки пам'ятаю, що двісті в лобі корпусу, але нас, нашого героя в основному прихлопушують, бачимо, або в борт, або ось так е, в, в тил, так скажемо, <laughs> так, в корму. Ну і що? Я ще хотів сказати, чудово та цікаво, коли я кажу, що це броніщенське, і, і чудово, що я не сказав, напевно. Бо якщо я кажу броніщенське броніще, то його всі пробивають, це тенденція така, це дійсно от щось таке. Бо я не бачив реплей, так, до цього, я записую з першого дублю. Тож, <laughs> як тільки я кажу, що броніщенське броніще, його пробивають всі в хламіще. Ну, тут трішки танканув, так? В основному ми від тесака натисачилися, так? <laughs> Небезпечно, небезпечно, небезпечно. Автоматчики. З автоматної гармати, з автоматної... Автоматні гармати, чи як? Автоматна гарматна установка. <laughs> Так, чому я кажу автоматчики? Бо ще один з підписників поправляв мене в коментарях, що це ж, типу, типу кулеметного типу. Ні, це не кулеметного, це саме автоматного типу. Тому так, я з вами посперечаюсь. Поки розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже проїхав, ну, продавили, прочавили місто, зайняли центр. Але в цей момент зайняли, бачимо, імбопозиції на першій та другій А квадратах. Ну, в принципі, вони там далі не повинні пролазити до нашої бази, хоча це не точно. Мені здається, вони зараз повернулися, бо перевага на нашому боці по танкам, але у нас просадка по ХП команди. А це проблема. Ми, я ну, тут я наскільки пам'ятаю, і я не помиляюся, бачимо, із пострілу вибиває із е, бабахи сімсот п'ятнадцять, перед цим з СТшки вибив сімсот тридцять сім, ну чудово, дійсно. А з Тесака дев'ятсот вибив, почекай. А як? З підвалом чи що? шістсот п'ятдесят одиниць шкода від пострілу. Бронебійний снаряд з чудовим бронепробиттям на десятому рівні. Це такі базики, знаєте, китайські. Це не той базик китайський преміальний, так, восьмого рівня, який на фугаса грається. Бо тут фугаси всього дев'яносто міліметрів пробиття. Так. Якби ще цей фугасний був, то це було б імбіщенське імбіще. Я б його зразу прокачав би собі. <laughs> А так я, ну, по цьому бою я не, не сказав би, що це броніщенське броніще. Ну, можливо, що просто корпус борт десь пробивали, так? Е, корму пробивали. В основному. А так лобом, я думаю, що броніще.
Ну, не було таких дуелей. Зараз треба обережно дійсно грати. У нас, що там у нас по часу? По часу у нас, в принципі, все чудово. Ем, але в нас, ну, мені здається, зараз треба бачату двадцять п'ять Т поїхати центр забрати, там Д Б В вибили. І всі інші суперники, вони всі зашкірились десь на першій, другій, третій лінії, на J, H, G та K квадратах, так? От вони там всі зашкірились. Це по-любому. Оцей дев дуже важко вибити. От дійсно дуже важко. Навіть верхній респ, там легше його підсвітити, а там дуже важко його вибити. Ще тут є кущище, ще тут є, там будівлі є на їхньому, на їхній імбополочці. Нам, намагається, намагається, але три хп всього бачата залишилось. Ну, грилю, ну, грилю рухатись не потрібно. Якщо він рухається, то він зразу ж підсвітиться. Ну, суперників бабаха вона не поїде, С Т Б може агреснути десь. Гриль. Один з грилів може десь агреснути, щоб підсвітити. Опа, нахлоп. А як? А не був же ж підсвічений. Ж блиндом кинув мені. Чи десь пересвітив. Так, ну вже, я думаю, наш герой злий злющий після цього пострілу, він думає, ну, треба якось помститися за цей підступний постріл, правда? Ава, гриль підсвітився. А гриль там повний хп. Ось чому у нас, у нас просадка така по ХП. Знівельовуємо, потихеньку, потихеньку знівельовуємо. шість тисяч, ну десь, може, і блиндом там залетіло. Давайте так будемо рахувати, сім тисяч настріляно. Ось він С Т Б. А чому він не агресував? Він міг по центру агреснути, дивіться, в нього ХП багато. Він якийсь такий боязливий, бачите, в нього такий стиль на, стиль на бій. Або обережний. Ну, скоріше всього, боязливий. Ну так, бачите, що в нього ХП є, міг там і об'їхати, і по колу навіть об'їхати. Чудово, це ж таки вихлопушуємо ми. Гриль наш ось випушує е- С Т Б японського самурая. Ну, нашому герою, напевне, вперед не треба їхати. Ба-, на, ну, у нас надія на бачата, в нього там огляд чудовий, він повинен пересвічувати. Хоча і в гриля, по-моєму, огляд там непоганий. І бачимо, що у нашого Б З непоганий огляд. Ми бачимо, блиндами кидають, вони розуміють, що там в кущиках хтось стоїть. У нашого Б З, до речі, непоганий огляд, але ну, я б не рекомендував, тому що ми оцю вогневу потужність втратимо зараз. І все ж таки, яке не яке то бронювання, так? <laughs> Ну, яке не яке, я просто хотів сказати, що броніщицьке броніще, бачите, як вийшло. Ну, майже тисячу натанкував.
Напруженіший момент битви. п'ять хвилин до шість хвилин до завершення бою залишається. Да, спробувати, але це так. Або влучив, або не влучив. Ще так можна ще й без снарядів залишитися. А ну скільки тут комуляки пробиває? Якщо бронебійні там непогано. триста дев'ятнадцять. Так. Фугаси. Фугасом, якщо в топовому в топі б якби грав, так? Проти десяток, звичайно, фугаси використовувати немає сенсу. Але я так дивлюся, що, ну, в принципі, фугаси дев'яносто пробиття проти вісімок можна когось підхлопушити на вісімсот, так. <laughs> вісімсот сорок, так, чи скільки там пробиття? Так, вісімсот сорок. Стоять, ну вони, я не знаю, будуть рухатися вперед чи ні. О, а я не помітив, наш братіш на бачаті став на захоп. Ну, це як варіант, виманити на себе, так? Бо і гриль поїхав на... А, гриль ворухнувся, от бачите, ну, ворухнувся, не треба, бабаха його вихлопнув. Грилю не треба було ворухати, ворухатися, <laughs> так? Не знаю, що порекомендувати. Зараз, якщо, ну, вас відсвітять по-любому. Опа. Стрільнув бачат, не треба було стріляти. Ай, ти світився, по-любому. Бачат, тікай, братіш, тікай. Братіш, тікай. Це підсвітився він, підсвітився по-любому. Бачите, по ньому вже почали стріляти. А ну, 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 втече чи ні? Три хп в нього все залишилось. Ай, не встиг стріляти. сімнадцять секунд до захоплення бази, невже встигне? Вихлопушує баба. Вах, він вихлопушує бабаху, а в цей момент його гриль прихлопушує. Ну, тепер вже фінальна дуельна дуель епічна. вісім тисяч настріляно, так? Там блейдна би по-любому десь залітав. Ну, я не, не думав, що наш герой нервується, просто він хоче його якось виловити. А той нервується, це явно видно, що нервується. А там би через кущики не помилитися, як він зараз вийде. Опа, пропав. Отут він десь вийде, не помилитися, щоб в камінець не влучити. Тихим ходом. А, це майстерність. Зараз ще захопить базу. Во, є! Фух, оце був бій, клас. <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.